Днями в Італії відбувся міжнародний конкурс-фестиваль фольклору, музики і танцю «Rimini Fest двадцять двадцять чотири». Це престижна культурна подія, у якій цього року взяли участь танцювальні колективи Кременчука. Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» гідно представив наше місто та став володарем гран-прі міжнародного фестивалю.
Це був міжнародний фестиваль, в ньому приймало участь шість країн – Словенія, Словакія, Македонія, Арменія, Україна, Польща. Наші діти великою командою, родиною поїхали на ці змагання в составі сімдесяти чоловік. Змагалися з дуже серйозними суперниками. Змагання оцінювало міжнародне суддівство з різних країн Європи.
Мистецький захід розпочався двадцять восьмого липня та тривав до четвертого серпня. Протягом цього часу учасники колективу демонстрували на сцені свої навички, а у вільні від виступів дні мали цікаві екскурсійні програми.
Для нас великою честю було представляти не тільки Кременчук, а й усю Україну на міжнародному фестивалі у місті Риміні в Італії. Ми багато тренувалися, відпрацьовували танці, щоб довести їх до ідеалу.
Насамперед, це велика наша подяка тренерам Олександру Тимофійовичу та Людмилі Іванівні Куліш за їх старанну роботу над нашими хореографіями та втіленнями їх у життя, за що ми їм надзвичайно вдячні.
Дуже сподобалося виступати на фестивалі, змагатися з конкурентоспроможними та сильними колективами, в моменті відчувати та насолоджуватися музикою та танцем.
У міжнародному конкурсі Кременчук також представили учасники колективу «Струмочок». Діти за оцінкою міжнародного журі посіли два перших місця у категорії «Children» до дванадцяти років та у категорії «Юніори один».
Готувалися, тренерам дякуємо, що вони, так сказати, підготували нас дуже добре. Мені дуже сподобалось в Італії, мені сподобалась їхня культура, їхня їжа. Мені сподобалось те, що я був не один, а зі своїми друзями.
Мені дуже всього сподобалось е, танцювати на сцені. Ми були в Сан-Маріно, Венеції, дуже там сподобалось. Там було дуже гарно.
Ця поїздка мені дуже сподобалась, тому що ми відвідали одну з найменших країн світу, як Сан-Маріно, і ще чарівне місце Венеція. Ми відпочивали на пляжі, купалися в теплому Адріатичному морі.
У складі «Сузір'я» у конкурсі взяла участь ще одна команда – колектив «Сеньорити». Матусі учениць виступили у категорії двадцять шість плюс, вразили журі та самі отримали незабутні враження.
тридцять два роки тому одна з наших матусь, Ліля, вона була учасницею в Італії теж фестивалю з бального танцю. І вони там вибороли золото. І ось тридцять два роки по тому вже приїжджає туди мама і її донька. Донька привезла гран-прі.
Гран-прі. А мама тридцять два роки тому виборола золото.
Просто шквал емоцій від того, що ми бачили, і безпосередньо від того, що ми виступали на такій шикарній сцені. Сцена була дуже гарна, і ми були частиною всього цього дійства. Велика благодарність, подяка нашим керівникам Людмилі Іванівні, Олександру Тимофійовичу і безпосередньо нашим керівникам, які нами займалися, нашої групи «Сеньорітами», це Гулак Євгенію Павловичу і Опрі Мирославу.
восьмого серпня о сімнадцятій нуль нуль відбудеться День відкритих дверей спортивно-танцювального клубу «Сузір'я». Тож всіх бажаючих долучитися до колективу запрошують за адресою проспект Свободи, тридцять шість А. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.